Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, пам'ятаєте, на початку серпня я кропив виноград? Не пам'ятаю чим, неважливо. Передивіться відео, будете знати чим. І мене багато хто критикував, що шкідливо, що ти робиш, ти ж ти здоров'я погробиш тим. Дивіться. Зараз, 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 друзі. Ось. Ось, дивіться. Бачите? Це не було кроплено тим геть шкідливим. Це було квадрісом кроплено. Це є мілдю. От, бачите? Це є мілдю. Ось. Ось. Це є прививка. Прививка. Я її не жалів, я її кропив тоді тим, чим треба. Тобто Пергадо, Фалькон і таке сталося. Ось. Ні, тут немає. Бачите, на монархові немає. Все одно десь там можна знайти. Я думаю, що воно буде появлятися всіх. Воно в основному появляється мілдю на молодих пагонах. І от дивіться, ці всі прививки, вони вражені мілдю. Зараз їх буду обробляти. От, бачите, ось, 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 ось. Ось, якщо камера добре показує, бачите, сіре таке, це є мілдю. Це треба бігом обробляти. Зараз я покажу. Дивіться, друзі, бачите, це кишмиш Велес. Скільки в мене з того часу достигло ягід? Декілька, правда? Це Західна Україна. Тут все по-іншому. Тут дощі, коли в системі виноградного куща, пагона, дуже багато вологи, препарат швидко не тримається. Ось вам Велес, бачите, мілдю? Оце мілдю. О, бачите, яке стає мілдю з часом. Спочатку білі плями, потім отакий от стає. От дивіться, молодий приріст кишмиш Юпітер. Бачите, що поробилось? Бачите? Ось. Пройшло 20 з чимось днів. А всі кричали, та ти що, що ти робиш? Нічого в мене нема ще стиглого. Нічого, народ. Дивіться, це вам кодрянка. Бачите? Скільки ще її поки дозріє? Тижнів зо два. Тижнів зо два. Рошфор більш-менш майже стиглий. О. Але на рошфорі я й не спостерігаю. Бачите, бо я що кодрянку, що його був покропив пергадо і фальконом. Так що я тут не спостерігаю. А от Юпітер був квадрісом покроплений.
Через те на молодому прирості зверху є. Так що це зовсім все по-іншому. Те, що на півдні, на сході, в центрі України і що на заході, це дві великі різниці. Зараз я покажу ще одну кущ, де я спочатку це. Ось молодий саджанець. Дивіться, бачите ж? Ось плямки. Мілдью. Мілдью. Ось, бачите, що вона робить. Якщо зразу не обробити, коричнева стає і от. От якось так, друзі. Робіть гарно і все у вас вийде. Що я зараз буду робити? Бачите, монофосфат калія не допоміг. Це є всього-навсього молодий приріст. Я зараз беру драбину і його видаляю, як тільки можу. Як тільки можу, видаляю. А після того в мене в льосі Мікосан Б оказався. 100 мл цього розчину на 4-8 літрів води. Ось таке чорненьке. Бачите? Ось. Буду ним обробляти, так що все, часу не буду гаяти, ні вашого, ні свого. А ті кущі, котрі не плодоносять, молоді саджанці я оброблю квадрісом. Міг би обробити Ридомілом Голд, але в мене його немає. А їхати купляти його я не маю часу та й не маю бажання. На наступний рік він мені аж треба буде. Ну, в принципі, в цьому він мені, можливо, треба буде. Можливо, і придбаю колись, але не сьогодні. Я вам сказав, чим буду зараз обробляти. Все, нехай всім щастить. Обрізати і обробляти.